Так, всім привіт! Як бачите, розпорка на місці. Я вже її проварив, закруглив, все, ну, скажімо так, готовий варіант. Так. Що ми маємо? Я без кепки, на, ну, накладка та, що турбо, в мене її нема, а кронштейн, ну, орієнтувався так, щоб ніде не діставало. Та все ж та накладка, вона краде місце, вона проходить через трубу, також на X E фільтр, корпус, скажімо, ну, ресівер, як його там ще назвати, також виходить трошки далі за кронштейн педалі газа. Тому зваяв я був такий от кондуктор і вже трошки розширив, тут змістив точки, коротше, контрольні, тому є калібра у брата, у нього є ця накладка, яку можна буде накинути, ну, коротше, зігнути трубу уже з іншим параметром та поміряти на турбо. Ну і, звісно, враховуючи так, що я прикидував, ну там буквально пару міліметрів, на які я її здвинув, цю дугу. Тому буде, скажімо, поправка. І на машині вже переприкину, провірю. Якісь контрольні точки візьму. Ну так, за базові машини дві, тому це буде легше. Вже щоб не було таких нюансів. І в принципі, що труба в мене є. Перву розпорку на X E я, звісно, робитиму. Андрій, привіт. У нього Калібра Стенс. Чудовий проект. Звісно, він давно чекає, тому буде розпорка на X E. І вже він встановлюватиме і буде коригувати всі ці моменти, які я, можливо, не доврахую. І якби вже наладим виробництво. Також я края підпилював. Оригінальна розпорка заводиться за крила. Тобто крила треба здвинути, щоб вона туди зайшла. Але я свою підточив, скажімо так. І, напевно, нові також робитиму так, щоб без, ну, без оцих моментів вони якби, ну, зайве. Щоб сказати, що вона овер дуже гарна і там якось естетика перепорт, ну, зіпсується, я думаю, це ні до чого. Тому якось так, розпорка моя на місці. І по ній орієнтуватися вже не буду. Бо є калібра, є на що, скажімо так, міряти. І, в принципі, свою покрашу, пофарбую. Можливо, в коментарях напишіть, в яку, в який колір. Ну, червоний, якби, але можна в зелений салатовий, як у мене була клапана кришка. Тому, можливо, у кого є які пропозиції. Чорний, ну, всі, в принципі, кольори є всі, який завгодно.
І поки я все равно, ну, все рівно буду фарбувати вже, як зроблю на ікс і, вже підгоню по кондуктору. І дві штуки зроблю собі, пофарбую і на замовлення. Тому напишіть в коментарях, який колір. Ну, а я вже включусь, почну гнути трубу, щось прикидувати вже, і потім далі будемо міряти. Справжня зима у нас тут. Погода зимня. Так, розпорку. Ділав я розпорку. Хто пам'ятає, треба трубу гнути. Та все ж спокою мені не давала вилка до цієї самої муфти. Хочу зібрати коробку, тому психонув. Психонув, що називається. Купив нову, типу джі ем. Є якісь там маркування. Ну, хоч, можливо, хоч якась там перевірка якості чи чого. Так, вона, звісно, підходить. Тобто так воно все стає. Ну, в цілому ціна триста п'ятдесят гривень. Хто не зна, як я зміг купити нову вилку на свою коробку F шістнадцять, вона же F двадцять, то це Lanos. На Lanos є все. І добре, що на Lanos стоять такі вилки. Тому зараз що? Розкладаю знову всі свої запчастини, питаюся зібрати, можливо, знову щось, щось не так, то штифти, то ще щось. Засверловка не така, ну, коротше, по ходу вже дізнаємося, чи стане вона так, як треба. Тому зараз займусь коробкою знову. Не пам'ятаю вже, яка там чотириста двадцять восьма спроба. Зараз беремо вали, вилку. Вона сюди заходить. І збираю, збираю цей блок шестерень. Ну, принаймні пробую зібрати. Летів, як діти в школу. Все наче крутиться. Зараз, зараз кольцо точно сіло. Тут з цієї сторони також. Ну і забити штифти, виставити вилки. Спочатку перша, друга. Там отвір должен бути, до речі, ще не глянув. Ага, десь він. Воно. Коротше, зараз забиваю штифти і по, по ідеї все добре. І на місці все поперемикав, все працює. Задня. Позабивав там усе. Наче нічого не забув. Магніт там на місці. В принципі, зараз шайбочка під задню передачу. Прокладки в мене були. Я купував, ну, збирався ж збирати. Тому Так, шайбочку на літол, солідол, ну, на густу смазку, щоб не випала. І зараз вкидаю в картер. В принципі, наче все прям вогонь, тому продовжую збирати. Протру поверхності. Прокладки на солідол ставляю. Ну, не солідол, там така густа для підшипників змазка, тому що вони, ну, не одну коробку зібрав, все тримає, нічого не тече, але розбирати тоді вони не так прилипають і не треба ножом чухати поверхності. Тому поки що все добре. Так, я не знаю, ну, включити передачу, в принципі, можна. Е, в люфтів, тобто вилка нова, піджима, тобто люфтів, ну як, воно там ходить, але явно нема такого прям зазору, що воно не довключає, тому обливаю маслом шестерні під підшипники і закидаю в картер зараз. Ну, кришку посадив. Тут все. Ніде нічого не заїда, диференціал не на місці, я його й не витягував. Тому, в принципі, трошки ще полью маслом. Ставлю кришку вибора передач і збираю п'яту. Тут, в принципі, вже все. Болти не забуваємо. Завжди треба на фіксатор різьби. Ці, що на п'яту. І по компоновці нагадаю, що стоїть короткий ряд три сімдесят чотири. Буде головна пара. Але п'ята в мене буде подовжена, ну, тобто з довгого ряду. Зараз у мене три тисячі обертів, це десь сто двадцять п'ять сто двадцять вісім кілометрів на калібрі на три, скільки? три дев'яносто чотири головна пара, длинний ряд. Тому така буде компоновка. Просто, типа, я роблю її натягу, щоб старти були. Подивимося, як на чотириста два метри на, на своїй коробці я на, вилітаю на третій передачі вже чотири, чотириста два метри. Тут, можливо, буде четверта включатись. Тому це все, скажімо так, шляхом проб дізнаємося, що з цього вийде. Але п'ята точно буде подовжена, тому що, ну, якби машина на кожен день. Їздю я на ній постійно. Тому буде от такий от недолік. В принципі, зараз збираю передачу. Так, зараз закриваю піддон, кришку. Е, ш-, вибор передачі вже там встановився, вмикається, тому закриваю це і дозбирую п'яту передачу. Все легко, все збирається. Мажу маслом. В принципі, тут все не хитро.
Коробка. Так, от так виглядає довга передача. Тут сорок один, тут, здається, двадцять дев'ять. Тобто, ну, їх відрізняти візуально можна, скажімо так, відразу. Тому що ті та з короткого ряду, ну, вони прям маленькі такі шестерні. Ну, од-, однакового розміру. Так. От короткий ряд. І от бачите, візуально такий переход не дуже. Це та, що під синхрон. І от <laughs> на контрасті. Так, ну зараз докидаю все. В принципі, майже готово. Готово. Втикається, все крутиться. Так, як його так, щоб зазора прям, прям чітко. Так, зараз протру поверхність. На таку змазку я все збираю. Це для підшипників, скоріш за все. Ну, така, що є. Тому остання прокладка, закриваю кришку і будемо фіналитись. Нагадаю, отак тонко, отут написано три сімдесят чотири, відсвічує. Хто не бачив, тут це три сім чотири. Головна пара. Так, погано видно, тому часто не знаю, де дивитись, яка коробка в кого яка. Кришку я лишив свою. І, ну, цю перекрутю, з тої коробки поверну назад. Та, яка в мене стоїть, це щоб міняти щеплення, не знімаючи коробки. Тому що в мене є кришка така, без цієї пробки, скажімо так. Тому залишу таку схему, мало ли прийдеться лізти, щеплення міняти. Так, холодно. Я замерз, що собака, тому зараз, в принципі, замотую її. Все перевіряв пару разів, все крутиться, все як має бути. Питань нема, зібрав. Тому дякую за перегляд. Напишіть в коментарі, в який колір фарбувати свою розпорку. І, в принципі, що, слава Україні, звісно, мирного неба та вдалих усім ремонтів. Все. Можливо, кому треба головні пари, є три п'ятдесят п'ять, чотири один, вилки, муфти. Пишіть в інстаграм. Щось, ціни будуть, звісно, ну, скажімо так, адекватні. Можливо, хто, як я, круте, збирає і інколи шукав, ну, якісь там дрібниці, фіксатори, може, які пружинки. Тому пишіть, пишіть в інсту, там будемо вже далі обговорювати.